Мед – чудовий дар природи, який є не лише джерелом солодкого смаку, а й справжнім скарбом цінних поживних речовин. Щороку Сполучені Штати Америки виробляють приблизно сто тринадцять мільйонів кілограмів меду. Основні регіони виробництва включають Каліфорнію, Флориду та Північну Дакоту. Бджільництво у США передбачає догляд за бджолиними сім'ями та вуликами, де бджоли збирають нектар і перетворюють його на мед. Кожна бджолина сім'я виробляє від тринадцяти до двадцяти семи кілограмів меду на рік, залежно від кліматичних умов і наявності квітів. Послуги запилення, які надають бджоли, щорічно приносять американському господарству приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів США, і ця цифра постійно зростає. Бджільництво у США не лише задовільняє попит на мед, а й відіграє ключову роль у сталому сільському господарстві та збереженні екосистем. У контексті зеленої сільськогосподарської технології варто зазначити важливість процесу збору мільйонів тонн меду у США. Чи знали ви, що навколишнє середовище, у якому утримуються бджоли, безпосередньо впливає на якість меду? Ідеальне місце для бджільництва повинно мати багате рослинне середовище з великою кількістю квітів і мінімальним рівнем забруднення, що дозволяє бджолам легко збирати нектар і підтримувати гарне здоров'я. Сільські місцевості або передмістя часто є найкращими варіантами. Ці райони не лише забезпечують різноманітну екосистему, але й мають менший вплив забруднення, створюючи оптимальні умови для розвитку бджолиних сімей і забезпечення високої якості зібраного меду. Для оптимізації бджільництва вулики зазвичай виготовляють із використанням спеціально розроблених бджолиних ящиків. Найпоширенішим є вулик системи Лангстрота. Він має знімні рамки для меду та воску, створюючи ідеальні умови для будівництва стільників і виробництва меду бджолами. Завдяки розумному поділу простору вулик системи Лангстрота не лише допомагає бджолам ефективно підтримувати свою сім'ю, а й значно спрощує для бджолярів огляд вулика та збирання меду. У США такі види бджіл, як італійська бджола, карніка, острівна бджола з Оланду та кавказька бджола, дуже цінуються за високу плодючість, лагідний характер і здатність адаптуватися до суворих кліматичних умов. Ця система максимально ефективно використовує простір, дозволяючи бджолам працювати продуктивно та виробляти мед за оптимальних умов. Ці види стали пріоритетними у комерційному бджільництві та для збереження біорізноманіття. Пасічники часто відбирають личинок маток із найкращих бджолиних сімей, щоб забезпечити передачу потомству високих здібностей до виробництва меду та стійкості до захворювань. Така практика допомагає підтримувати стабільну продуктивність і сталість якості у бджолиних сім'ях. Чи замислювалися ви коли-небудь, як народжуються медоносні бджоли з яєць? Цей шлях від яйця до дорослої бджоли демонструє неймовірний життєвий цикл цього вражаючого виду.
Матки зазвичай відкладають яйця навесні та влітку, коли в природі багато квітів. Вони здатні відкладати від тисячі п'ятисот до двох тисяч яєць на день. Життя бджоли починається з яйця і проходить стадії личинки, лялечки, а потім дорослої бджоли. Після народження молоді бджоли живляться маточним молочком, пилком і медом, що дозволяє їм швидко рости та повноцінно розвиватися. Окрім збору природного нектару, бджоли іноді потребують додаткового підгодовування для збереження активності та здоров'я сім'ї. Це особливо важливо взимку, коли квітів мало або в них недостатньо поживних речовин, і бджолина сім'я стає вразливою до ослаблення. Додаткова їжа допомагає не лише підтримувати здоров'я робочих бджіл, а й сприяє розвитку матки та личинок у вулику. Ця практика є надзвичайно важливою для збереження продуктивності бджолиної сім'ї та забезпечення стабільного збору меду навіть за несприятливих погодних або екологічних умов. Бджоли потребують регулярного огляду, щоб вчасно виявити ознаки хвороб або проблем усередині вулика. Серед поширених загроз віруси, паразити, зокрема вароа-кліщі, а також проблеми з гігієною, які можуть негативно вплинути на здоров'я бджолиної сім'ї. Якщо хворобу виявлено, пасічникам слід вжити відповідних профілактичних або лікувальних заходів. Це може включати використання спеціалізованих препаратів, покращення санітарного стану вулика або заміну матки, якщо це необхідно. Крім того, регулярні огляди вулика дозволяють бджолярам додавати нові рамки з вощиною або змінювати розмір вулика відповідно до зростання та потреб бджолиної сім'ї. Мед збирають тоді, коли рамки у вулику повністю заповнені медом, а сім'я є достатньо сильною та здоровою для ефективного виробництва меду. Чи знаєте ви, який ідеальний період для збору меду? Зазвичай це кінець літа або початок осені, коли мед повністю визріває та набуває найкращого смаку і якості.
Цей процес є критично важливим і вимагає точності, щоб зберегти високу якість меду та водночас підтримати здоров'я бджолиної сім'ї. Спершу слід підготувати необхідні інструменти: ємності для зберігання меду, медогонку, ніж для зрізання забрусу та захисне спорядження від вжалень бджіл. Після цього ретельно перевіряють кожен вулик, щоб переконатися, що рамки повні. Мед має блискучу поверхню, а воскові кришечки запечатані, що є ознакою того, що мед дозрів і готовий до збору. Цей процес не лише забезпечує збір чистого меду, а й підтримує подальше здоров'я і продуктивність бджолиної сім'ї. Корпуси зі стільниками обережно завантажують на вантажівки та транспортують до переробного підприємства. Коли мед надходить на переробне підприємство, він проходить науково контрольований та ретельно організований процес для забезпечення найвищої якості. Спочатку стільники доставляють до зони приймання та огляду, де мед оцінюють за кольором, консистенцією та смаком для класифікації його якості. Потім стільники поміщають у медогонку, де за допомогою центрифугування мед відокремлюється від воску. Викачаний мед проходить багатошарову систему фільтрації, яка видаляє домішки, залишки та надлишковий віск, забезпечуючи абсолютну чистоту. Після очищення мед обережно підігрівають при низькій температурі, щоб зберегти його природні поживні речовини без шкоди для якості. Мобільна лінія для відкачування меду – це чудове рішення для маломасштабного виробництва, яке підвищує ефективність збору меду без потреби у значних інвестиціях. Це обладнання має гнучку та портативну конструкцію, що робить його ідеальним для невеликих пасік або фермерських господарств. Стільники розміщують у центрифужній медогонці, де мед відділяється від воску за допомогою відцентрової сили. Потім мед проходить через багатошарову систему фільтрації, яка усуває залишки та домішки, гарантуючи чистоту. Мобільне обладнання економить простір і може транспортуватися до різних точок бджільництва, підвищуючи ефективність виробництва. Завдяки цій мобільності власники ферм можуть легко збирати високоякісний мед, зберігаючи виробничий процес простим і ефективним, без потреби у великій кількості працівників чи складного обладнання.
І останній етап обробки меду – це фасування, де кожна крапля проходить з максимальною обережністю. Після фільтрації мед розливають у скляні банки, пляшки або великі контейнери, залежно від цілей розповсюдження. Цей процес здійснюється в стерильному середовищі для збереження чистоти та фірмового смаку меду. Після фасування продукцію маркують із зазначенням детальної інформації – походження, терміну придатності, дати фасування та стандартів якості. Кожна баночка меду – це не просто продукт, а символ відданості стандартам безпеки харчових продуктів та виняткової якості. Усі етапи виконуються відповідно до суворих норм гігієни та безпеки, щоб мед, потрапивши до споживача, зберігав свою природну солодкість і поживну цінність.